Ідея мого каналу водночас і проста, і складна – виробляти і розповсюджувати контент українською мовою. В чому складність, ви питаєте? Цей контент має бути справді корисним для українців. Не просто єврейські анекдоти чи цицьки, а стильна література і сценарії. Не просто поради психолога чи коуча, а досвід власний та людей, з якими мені довелося працювати впродовж багатьох років. І хоч особисто я не претендую на звання якогось гуру чи навіть експерта, та все ж мені є чим з вами поділитися. І крім свого матеріалу, я також роблю переклади з того, що я вважаю буде корисним для вас. Багато хто сьогодні хайпує на темі війни та страждань, що ж, це данина нашому нелегкому часу. Та я думаю про мир. Про той час, коли ми скажемо «ми перемогли, а що далі?» А далі потрібно відновлювати себе, стосунки, сім'ї, суспільство, країну. Настане новий етап історії, до якого нам треба все готувати вже сьогодні, бо завтра може бути пізно. Тож і працюємо задля розвитку української культури, бо воно того варте. Я розумію, що сьогодні у кожного з нас є чи родич, чи знайомий, чи друг, який боронить нашу свободу із зброєю в руках. І ми збираємо кошти на забезпечення наших вояків дронами, обладнаннями тощо. Мій канал існує за моїх власних зусиль, коштів та ентузіазму. Чи буде він мати успіх? Не знаю. За 22-23 роки ми з моїм другом, бусом Volkswagen T4 здійснили більше 20 поїздок з гуманітарною допомогою з Вінниччини на Миколаївщину, Херсонщину, на Донбас. Ми везли допомогу нашим хлопцям та дівчатам на передову. І бували і на нулі, бували і в сірій зоні, <laughs> правда, туди потрапляли за свої глупості чи за непогоди. А зараз трошки ушаталися і моє здоров'я, і бус. І хоча за моє здоров'я ми ще поговоримо, бо мені вже 60 і дай Боже кожному бути в такій формі. А от демпфер зчеплення гуде, підшипники ступиці тарахтять, шарові опори плачуть. І я збираю також донати на ремонт волонтерського буса, на якому ми знову поїдемо на схід, повеземо допомогу нашим хлопцям. Реквізити в описі до цього відео. Тож, бажаю всім українцям перемоги над ворогами і над собою, радості життя і Божих благословень.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шана і подяка нашим захисникам! З Богом, люди добрі! Мало не забув сказати, не забудьте поставити вподобайку під цим відео і підписатись на мій канал, там багато чого цікавого.